Всім привіт, вітаю вас, друзі, на цьому каналі, з вами Катеринка. Нарешті знайшла час, щоб почати записувати третій тиждень, але правда вже затемно, бо вже шість вечора. Сьогодні я вже виконала челендж і мені залишилось пройти три тисячі кроків, що зараз я цим і займусь. Я виконала челендж п'ятнадцятого дня схуднення. Тут, до речі, на віджиманнях сьогодні відпочинок, але я зробила десять разів. А також у мене в п'ять годин почалось інтервальне голодування. О десятій у мене був сніданок, я снідала картопелькою з рибкою. Рибка була камбала, дуже смачна. Розпаковка з Аврори. Взяла такі палички, які нам сподобались. О, манюнька. Дві пачки для дівчаток. Такі класні наліпки знайшла. Вже на Пасху продається посипка, тому взяла посипку. Така патріотична. Такі курчатка. І моя улюблена кава з мигдалем. Нічого собі, що попалося в палках. Вау, ось така підвіска гарна. Ого, який браслет попався. На обід у мене був такий перекус, можна сказати, бутерброд один і два кусочка піци.
Це божественно. Краще, ніж любий бургер з Макдональдс.
І на вечерю у мене був смузі. Смузі, до речі, робила я сьогодні без моркви, просто селера і яблуко. І скажу, що мені більше так сподобалося, без моркви. Ну ось так, в принципі, і все. Зараз дохожу десять тисяч і план на сьогодні виконаний. Ура! Перемога буде! Навіть собаки мене вітають. Сьогодні у нас двадцять перше березня, на годиннику десята ранку. І на сніданок у мене рис і два тости з авокадо і сиром. Вчора я зробила такий експеримент, вирішила перевірити, чи вірно рахує кроки мій годинник. І в мене є така ділянка, де я постійно хожу, і я її порахувала по крокам. Виявилось дев'яносто сім кроків. Потім я з годинника від того числа, що стало, відняла те, що було, і на диво результат був дев'яносто сім кроків. Тобто те, що я порахувала, те саме і порахував мій годинник. Не знаю, вірити йому чи ні, може це співпадіння, може й ні, може він і дійсно так рахує вірно. Ну, такий був у мене експеримент. Сьогодні я зважилася зранку і, в принципі, результат мене поки влаштовує.
Головне, що немає плюс. Майже три години дня, і це мій останній прийом їжі. Я пройшлася по повітрю, майже вісім тисяч вже. Зайшла в Аврору, ось такий в мене сьогодні набір. Корм котам, Несквік, два батончика взяла, туалетна вода. Мені це сподобалось чогось, і я прям за нею повернулася. Це також туалетна вода, на запах теж прикольна, типу як бульбашки, глітер. Спробую. Ось ця масочка мені дуже сподобалась, до речі. Це підставка для телефона, я покажу вам магію. І взяла ще такий шнурок, щоб повісити свій фак. Ось така підставка, це в мене вже третя підставка для телефону. Але я хотіла зробити таку штуку давно вже. Але тут вже за мене її зробили, тому я її і купила. Нарешті дочекалась темряви, щоб показати вам цю магію. В Ютубі є безліч голограм відео, і я так залипла десь на годину. Ксюха приготувала такий тортик, називається кучерявий пінчер. Ранок наступного дня я буду снідати. На сніданок у мене гречка з підливою і бурячок. Я, до речі, дуже обожнюю бурячок. І також спробую Ксюшин тортик з чайком.
İyi, dost kara günde belli olur.
П'ять годин і спробую такий батончик. Він класно пахне і смачний. Це в мене така вечеря, і більше я нічого не буду їсти. Він доволі такий великий, сімдесят грам, і наїстись, в принципі, мені можна. сімнадцять днів поспіль виконую вже челендж. Дев'ята година ранку, двадцять третє березня. Обля, обля, смажена картопля. Тепер я точно знаю, все буде добре. І сьогодні буду пити каву з дуже смачними оладками. Багато зробили роботи, настав час обіду, і на обід у мене польова каша. У Ксюші тут фабрика по виготовленню слаймів. Це точно слайм?
А що?
Зараз у мене вечір вісімнадцятого дня. Сьогодні їла я так небагато, достатньо. Інтервальне голодування почалось у мене в п'ять вечора. Зараз мені ще потрібно позайматись.
Виконати свій челендж, а от на вісімнадцятий день щось мені якось важко. І вчора якось було важко, і позавчора це якась почалась, можна сказати, криза, вже якогось такого ентузіазму немає, але треба мені, ну от просто треба. Єдине, що мене тримає, думаю, це те, що я записую цю серію влогів. Сьогодні дуже багато робили всякої роботи, тому я находила дев'ять п'ятсот. Ще треба до десяти тисяч добить, і моя мета буде досягнута сьогодні. Щось ці останні дні якось мало бажання знімати відео. Зараз швиденько вже виконую челендж і буду вже відпочивати, бо я за сьогодні дуже втомилась. Йо-моє, на силу виконала цей челендж, але все-таки є. Сьогодні планка. Я прям не вистояла дві хвилини тридцять. Але хвилин тридцять і хвилину вистояла. Дуже важко. Віджимання зробила тридцять п'ять разів з колін. Ну, день ніг я повністю виконала нормально. І день ягодиць теж виконала нормально. Як кажуть, тримайте себе в руках, но я себе тупо не втримаю. У мене дуже слабкі руки. Снідаю сьогодні гречкою з яєчком і їдемо по справам. Була в Сінсеї, купила собі такий тренч. Хоча мені казали, що мені не йде. Але кого я буду слухати, якщо мені подобається, я беру. Це, до речі, моє перше таке пальто, тренч. Ніколи раніше таких не було. І мені подобається, що воно таке довгеньке. Ну, тому що я не виросла. Ідеально, щоб гуляти по кладовищу. Ми вже пофарбували стелю, дивіться, яка біла. І стіни в нас вже підготовлені під шпалери. Знову на обід у мене сьогодні польова каша. Настав час вечеряти, у мене сьогодні смачна вечеря, картопелька, рибка і салатик. Ура! Перемога буде! п'ятнадцятого травня! Бачите, сьогодні фарбували і трохи заляпала свій годинник. Хто знає, що за квіточка, напишіть в коментарях. Що це така цікава квіточка, дуже гарна. А ось це в нас грошове дерево.
Я виконала челендж. Сьогодні у нас дев'ятнадцятий день. На планці була перерва сьогодні. тридцять сім віджимань. дев'ятнадцятий день ніг. Все чітко виконано. На ягодиці зробила все вірно і правильно. Круто. Оце я художниця. О, вже щось вимальовується. Сьогодні хочу спробувати цей глітер. Ось такі я собі взяла біленькі. Ого, які вони яскраві. Цей глітер мене прям здивував. Тут, коротше, з блискіток сердечка і ромбики. Сьогодні у нас двадцять п'яте березня, двадцятий день мого схуднення. Кажуть, що для набуття нової звички потрібно двадцять один день, а щоб її закріпити, треба сорок, а потім дев'яносто. Я не знаю, чи я доживу до тих дев'яноста, тому що я вже хочу зірватися і все закинути. У мене почалась якась криза, якийсь кризовий стан. Мені якось не хочеться ті робити вправи, ходити ті десять тисяч кроків, але їсти хочеться. Я почала пити таблетки Стифімол. Вони аля для схуднення. По складу там непоганий склад. Обіцяють мені, що я не буду хотіти їсти, але оці дні, що я їх приймаю два дні вже, мені так хотілося їсти, що вчора, що позавчора. Я от по інструкції вживаю їх, і мені все одно хочеться їсти, а обіцяли, що я не буду хотіти їсти. Хоча, от, наприклад, вночі і зараз я не хочу їсти, а коли я їх приймаю, їм, і буквально через дві години я знову хочу їсти щось. Це біда. Це прям не магія якась, це не чарівна пілюля. Тут треба пахать. Якщо їх приймати і нічого не робити, просто на вагах буде плюс. Ну, це в найгіршому випадку. В найкращому випадку вага буде стояти на місці. Тобто це не так, що ти таблетку випив і ти худнеш, і можеш нічого не робити. Тут це працює як допоміжний засіб. Як зазначилось, вони покращують обмін речовин. І я їх не просто так взяла, тому що мені порекомендувала моя мама, їй назначав це лікар. І це реально для тих, хто прагне схуднути і щось для цього робить. Тому що якщо нічого не робити, я ж кажу, просто вага або стоїть на місці, або плюс. Я почитала ці відгуки, і люди реально пишуть, що ті, які нічого не робили, тільки жрали і Не займалися спортом і пили ці таблетки, у них вага збільшувалась. І ще й пишуть ці негативні відгуки, ну реально, come on. Ви думаєте, що ви вип'єте цю таблетку і одразу мінус буде на вагах? Для цього треба щось робити. Коротше, на сніданок я хочу панкейки. Можливо, зараз піду приготую. Вже дев'ять дев'ятнадцять, мені вже можна їсти. Іду вже снідати. Замісила таке тісто, робила точно по рецепту з першого посилання. Ніби непогано вийшло, але замість розпушувача тут сода погашена оцтом. О, яке в мене сонечко виходить. Трипофоби, як вам? Ось така гора панкейків в мене вийшла. Ну і на сніданок у мене картопелька з курочкою запеченою і панкейки до чаю. По цьому рецепту вийшли прикольні класні панкейки, не занадто солодкі, що їх можна ще їсти з медом або варенням. Не рекомендую ходити з цими блискітками, тому що вони відпадають, і я вже їх діставала із ока, із носа, із рота, де тільки вони не були. Довго вони на обличчі не тримаються. Блін, тут стільки мені посуду мити. Там іде дощ на вулиці, я не знаю, де мені пройти ці десять тисяч, так не хочеться під дощем. А в мене тут всього триста кроків. Зараз буду фарбувати другий раз відкос. Вже у нас п'ять годин, я на вечір просто з'їла бутерброд. І в мене почалось інтервальне голодування, також я вже зробила челендж. Тому ставлю галочки. двадцятий день. Я постійно дивуюся, тому який сьогодні день, а двадцятий день це ого. Сьогодні вихідний, сьогодні нічого тут не робила. На ноги. Є. Така погода, досі йде дощ на вулиці, мені ще треба пройти п'ять тисяч, не знаю, виходить на вулицю чи щось зробити по хаті.
Вже сьогодні двадцять шосте березня, двадцять перший день мого схуднення. На сніданок у мене сьогодні була яєчня. А зараз уже час обіду три години, і я думаю, що я оце пообідаю і більше нічого не буду їсти, бо в мене сьогодні ситний обід. На обід у мене ось така шаурма. Я люблю, коли в шаурмі морковка по-корейськи. Я не знаю, яка тут морковка, але я думаю, що буде смачно. Мені не дуже подобається, як вона завернута, тому що ось тут вона вже розвалюється знизу. Мені подобається тут дуже ніжний соус. О, тут класний солений огірочок. Смакує. Це не схоже на лаваш, це щось, як воно називається, піта? Чи як? І через то його тут небагато, самого тіста. Але я бачу, що і м'яса не дуже багато. Найбільше тут морковки, капусти і огірка. Ну, це не супер класична шаурма, от у мене мама робить, то в неї супер класична. Але теж смачно. Мені отут все-таки чогось не вистачає, але я не можу зрозуміти чого. Ось такий тут набір. Капуста, огірочок, морковка, м'ясо і піта. Це смачно, але прям не вау, стандартно. Тому моя оцінка буде сім з десяти. Окремий плюс додам за морковку, мені здається, вона тут ідеальна. І так, перейдемо від їжі до цікавих фактів. От мені стало цікаво, куди дівається цей жир і як він взагалі виходить з організму. І я вчора сиділа в інтернеті, дивилася інформацію, і вчені знайшли відповідь. Я не знаю, довіряти цим вченим чи ні. Отже, дослідження показало, щоб скинути десять кілограмів жиру, треба видихнути двадцять дев'ять кілограмів кисню. І десь по дорозі спалити дев'яносто чотири тисячі калорій. Сказати, що я в шоці, це не сказати нічого. Науковці підрахували, що вісімдесят чотири відсотки молекул жиру видихаються у вигляді вуглекислого газу з наших легень, а шістнадцять відсотків у воді, ну те, що ми входимо в туалет. Але це не означає, що для схуднення достатньо просто багато дихати. Треба і займатися спортом. Але все одно той факт, що ми худнемо через легені, прикольно, правда? Можливо, треба не ходити десять тисяч кроків, а сидіти і дихати.
Щоб з мене швидше виходив цей жир. Сьогодні ж я вже нічого не буду їсти, мені треба пройти ще вісім тисяч. Я хочу зганяти в Аврору, щоб дещо купити на одне відео, а також хочу пройтися так, щоб мені було десять тисяч. І виконую сьогодні челендж. Я не думала, що я таке знайду в Аврорі, але це моя найкраща знахідка.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Ви бачите тут годинник? І я не бачу. Я його десь згубила. Я тепер не знаю, скільки я пройшла кроків. Але все ж таки сподіваюся, що я його згубила не на вулиці, а в хаті десь. Виявилось, мій годинник лежав на ліжку, але я все одно пройшла вже десять тисяч і також виконала челендж. Таке гарне завершення тижня, я дуже давно мріяла про шаурму. Не знаю, чи вдасться мені записати ще відео, тому зараз вам скажу. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі в новій серії.